Якщо ви шукаєте бюджетний, недорогий пам'ятничок, є цікавий варіант, я вам зараз його покажу. Подивіться ось на такий пам'ятник. Тумба. Так, тихенько, тихенько. Тумба ось така, з овалом, з табличкою з написом. Ось такий, саме ось такий квітник, як ви бачите, закритий, з такими протиусадковими плитами, з балками, з доставкою, з встановленням на всіх кладовищах в місті Запоріжжя буде коштувати п'ятнадцять тисяч сто сімдесят гривень. Буде зроблений овал, буде зроблена табличка, воно все буде вклеєне, все встановлене. І ось так буде виглядати після встановлення. Будуть стояти протиусадкові плити, можна буде прийти на швах, вирвати отак травичку, і все буде чистенько, охайно, акуратно виглядати на кладовищі. Для замовлення телефонуйте, ось тут є номер телефону. Можна замовити навіть через Viber. Бюджетний, акуратний, маленький пам'ятник, за який можна не переживати, що хтось толкне, завалить, хтось вкраде чи тощо. Ось тут вони виготовляються, саме тут. І на всіх кладовищах міста Запоріжжя їх можна встановити. Телефон для замовлення.